Я зрозуміла, що мене обманюють, коли почула свій власний голос із чужого телефону. Це сталося не тоді, коли Оксана цього чекала. Вона взагалі думала про роботу, про обід, про те, що треба забрати посилку з пошти. Про все, окрім підозр. Дощовим вечором вона зайшла в кав'ярню, щоб перечекати зливу. Купила чай, сіла біля вікна і чекала, коли стихне. Раптом позаду пролунав знайомий сміх, дуже знайомий. Вона озирнулася. За сусіднім столиком сидів її хлопець Антон, в руках телефон, а на екрані відкриті голосові повідомлення. Її голос, її слова, її сміх, записаний ще десь тиждень тому. Але слухав він їх не сам. Навпроти сиділа дівчина, усміхалась і час від часу перепитувала. Це вона тобі так каже? А це що за запис? Ой, яка миленька голосом. Оксана відчула, як у грудях холодніє. Вона не хотіла сцен, не хотіла принижуватись. Вона просто спостерігала. Антон, усміхаючись, увімкнув ще одне її повідомлення, те саме, де вона тихим, трохи сонним голосом казала: «Скучила. Приїдеш ввечері?» Дівчина перед ним кивнула і сказала: «Ну, мило, але якось дитяче». Антон засміявся. «Та ні, просто вона така». В ту секунду Оксана зрозуміла все. Не зраду, не брехню, гірше – знецінення. Людина, з якою вона ділилася найдорожчим, щирістю, обговорює її як контент, як розвагу. Вона тихо піднялася зі свого місця і вийшла. Навіть дощу вже не помітила. Антон написав їй через годину. «Де ти? Я тут у кав'ярні був, думав зайти до тебе». Вона відповіла просто. Почала чути свій голос збоку і нарешті почула себе. Дякую. І вперше за довгий час вона відчула легкість. Бо інколи, щоб поставити крапку, не потрібно сварки чи сліз. Достатньо одного випадкового моменту, який відкриє очі. І двері теж.